Вистригаємо спіральну туйку. Є ось така туєчка, я її зв'язала посередині, так як вона багатостовбурна, і машинкою прорізаю лінію, яка буде для нас основна. Зразу дивлюся, щоб вона була рівномірна. Ще раз її поглиблюю, і ще разок. І вже видно, що я досягла стовбура, і основна лінія, по якій буде йти глибина спіралі, у нас вималювалася. Підправляю сікатором, обходжу по колу, які гілочки не, не вибиваються, які не бере машинка. Ще разок машинкою проходжу, заокруглюю спіральні лінії, протрушую, вирізаю сікатором сухі гілочки. Вона стає більш прозора і вже починає вимальовуватися форма, до яку я намагаюся досягнути. Пройшлася сікатором, підправила машинкою, заокруглила, протрусила. Оця гілка якась густа, я її прорідила таким чином, щоб вибрати більше з середини і залишити по габітусу її такою, як вона була. Ще раз витрусила серединку, підправила, відійшла, подивилася, знов підправила. Верхівку я теж хочу зв'язати, так як вона багатоствольна. Вирізаю гілочки зсередини, бо вони як будуть одна з одною стикатися, будуть пріти. Уже видно, що вималювалася форма. Зверху зв'язую їх кембриком. Він буде сам по собі потроху послаблюватися, і може навесні я його, ну, перев'яжу вище, нижче. Трохи підправляю. Уже дивіться, видно, що вона спіральна. Підправляю трохи сікатором, підправляю трохи машинкою і на, в результаті маю туйку вистрижену по спіралі. Сподіваюсь, моє відео вас надихне. І ви теж собі спробуєте зробити таку вдома красотульку. Це набагато легше, <laughs> ніж здається, але й набагато важче, ніж показують в якихось швидких відео. Ось така вийшла туєчка, підстрижена під спіраль. Перший раз, перший раз стрижка в її житті. <laughs>